Цікаво почути про творчість Миколи Бідняка. Такий коментар ми побачили під одним із наших відео. Тож розповідаємо. Історія цього художника дійсно вражає. У п'ятнадцять років він втратив обидві руки та пошкодив око. І, тримаючи пензель в устах, створив майже чотири тисячі картин. Народився Микола Бідняк тисяча дев'ятсот тридцятого в Торонто. Батько українець з Буковини, мама з Фінляндії. У чотири роки він переїхав до України. Під час Другої світової з родиною дядька опинився в Німеччині. Там на полі він виорав міну, і це змінило його життя назавжди. Після важкої травми Микола вирішив взяти пензля в губи. Так він створив свої перші роботи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому він повернувся до Канади, здобув освіту, експериментував, шукав свій стиль. Згодом став членом Всесвітньої асоціації художників, які малюють вустами та ногами, і почав брати участь у виставках по всьому світу. Тільки уявіть, за життя він створив близько чотирьох тисяч робіт. Ікони, портрети видатних українців, історичні полотна, ліногравюри. Також він розписував церкви. Микола Бідняк зустрів свою музу – українську співачку Марію Майчик. Вона стала його дружиною і надихала на нові роботи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому він оселився у Львові, став професором Академії мистецтв і підтримував молодих художників стипендіями та допомогою. Бути українцем – це коштовне діло. Того вчило нас життя на рідній землі. Про це пересвідчуємося і на кожному кроці тут, на чужині. Я гордий, що звуся українцем, говорив Микола Бідняк. Митець пішов із життя у двотисячному році. Його роботи виставлялися у дванадцяти країнах світу і досі захоплюють кожного, хто їх бачить. В Україні картини художника можна побачити в музеях Києва, Канева, Львова, Чернівців. Напишіть у коментарях, чи знали ви про Миколу Бідняка і яка його робота вразила вас найбільше. А якщо вам подобаються такі відео, підтримайте ШоТам гривнею. Це допоможе нам створювати ще більше такого контенту.